А ну, народ, зацініть колекцію. Потім розберу детальніше. Дивіться, які фішки. І ось тут. Тут прошу трошки поуважніше. Навіть рижик є один. Прикольно, ні? Ця прикольна да Вінчі. Я потім все розберу кожного отдельно. Дивіться, тут європейські міста, столиці, чи що, я ще не дивився добре. При сертифікатиках все як має бути. Прикольно, не? І тут ще на столі. Що? Тут, коротше, срібняки. Це посріблений якийсь медальйончик, не знаю, чи орден. Тут прикол. А, тут ще вам покажу. Ще даже десь є сваровські камінчики, є сертифікат. Ось сертифікат. Тут пише. Зараз, зараз фокусую. Сваровський. Прикольно, ні? Вообще тема. Ха. Тут такі, блядь, махіна 300 грам, блядь. Трабант машинка. Тут Дрезден місто, тут, короче, футбол, тут футбол. Вообще, блядь. Я задоволений. Я просто задоволений. Дивіться. Подивіться, яка тут. Типа 70 років незалежності ДДР. То, короче, все я в німця взяв. Піздець. Просто, просто прикол жорсткий. Вон, бачите, все на сертифікатиках. Тут сертифікат. Тут сертифікат. Тут сертифікат. Тут, блін, тільки нема того маленького, не знаю, десь може ще найду, бо тут ще, короче, там якісь документи всякі. Піздець. Офігеть. Я просто балдію. Дивіться, тут. Фух, якась піздець. То все срібло. Тут ще якийсь прикольчик. Чи то марки, чи то що, я не знаю, блін. Капець. Тут теж, походу, під золотішко зверху. Дивіться, які 2 євро модні. Тоже з сертифікатом, бля. Просто піздець. Я хуєю. Оце тема.